Доброго дня, друзі! Сьогодні 13 січня. Тиждень по тому були дуже сильні морози і Блакитні озера нарешті промерзли. Але й почалася глуха зима, і щоб знайти окуня, треба робити дуже багато ополонок. Зранку було мінус 18, і я вагався, йти сьогодні на риболовлю чи ні. Але о 10 ранку температура піднялася до мінус 12, і я все ж таки вирішив піти. Сьогодні я вирішив пройтися по торішнім точкам, по тим місцям, де я ловив минулого року. Товщина льоду приблизно 15-20 см. Водойма промерзла вже повністю. На цій точці минулого року було затоплене дерево, і окунь постійно був тут, але схоже, що влітку це затоплене дерево віднесло вітром у невідомому напрямку, і окунь пішов теж, бо ховатися йому стало ніде. Клювання сьогодні впевнені. Окунь б'є по мормишці сильно, при клюванні загибає кивок на декілька сантиметрів. Зачасту по глухій зимі клювання ледве помітні. На Новий рік була сильна відлига і лід на озерах розтав майже повністю. Після цього почалися сильні морози, і озера швидко скувало льодом. На першій точці я вловив 4 окунців і клювання припинилися. Я зробив ще декілька ополонок, але клювань на них не було, і я вирішив змінити місце лову. Прийшов у затон біля вузького перешийку між маленьким та великим озерами. Зробив відразу 5 ополонок, але клювання були лише на одній. Проводка дуже повільна, з маленькою амплітудою і нешвидкими коливаннями кивка. На швидку проводку клювання були, але рідкіше. Сонечко почало пригрівати, вітру майже немає, і тому можна було спокійно ловити без рукавичок. Велике озеро теж промерзло, але на нього я сьогодні не пішов. На жаль, сьогодні я вийшов запізно і час ловлі був обмежений.
На цій точці я приблизно за півгодини вловив ще десяток окунців, і клювання теж припинилися. Окунь ще зібраний у невеличкі зграї, але чомусь стоїть на місці і рухатись не хоче. Якщо попав на зграйку, то витягнув декілька штук. Робиш ополонку у метрі вбік, клювань вже немає. Окунець сьогодні дрібнуватий, але декілька вловив розміром біля долоні. Плітка сьогодні не траплялась. Не дивлячись на мороз, ловити сьогодні було більш-менш комфортно. Єдине, що заважало, це то, що ополонка постійно підмерзала і обмерзала волосінь, але це дрібнички. Завершував я риболовлю на платному пляжі на косі. Робив 5-6 ополонок у ряд, щоб знайти бровку. Клювання були на глибині приблизно 3 метрів. Окунь також попадався дрібнуватий. На пляжі я теж ловив біля десятка окунців. На маленькому озері сьогодні було не дуже багато рибалок, не більше ніж 15-20 чоловік. Багато хто зранку, не побачивши клювань, вирішив піти додому і не мерзнути. Є невеличка особливість при ловлі взимку. Клювання починаються при невеличкому підйомі температури, навіть на декілька градусів. І тому, якщо зранку сильний мороз, то з самого рання сенсу йти немає. Клювання починається, коли трохи стає тепліше. За сьогодні я навіть і не надіявся зловити хоча б десяток окунців, але виловив приблизно 2,5 десятки за 2 години. Також я підняв собі настрій і запас енергії на наступний робочий тиждень. До зустрічі на водоймах Сумщини. Бережіть себе. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку.